Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні будемо розбирати пісню Тараса Петриненко «Україна». Дуже кльова пісня. Замовляйте пісню ось тут та насолоджуйтесь відео. Пока.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Ставимо баре на четверту, третю і другу струну. На другий лад. Граємо четверту, третю струну. Далі п'ятий лад четвертим пальцем на другій струні. Другий лад на другій струні. Другий лад на третій струні. Четвертий лад на третій струні. І другий лад на четвертій струні. Ще раз повторюється. Далі ставимо третій палець на четвертий лад четвертої струни, четвертий палець на п'ятий лад другої струни і перший палець на другий лад третьої струни. Граємо четверту, третю, другу, далі другу на третьому ладі, третя струна другий лад, четвертий лад, четвертий лад на четвертій струні, третій лад на четвертій струні, другий лад на третій струні, п'ятий лад на другій струні, третій лад на другій струні, другий лад на третій та четвертий лад. Закінчуємо на третьому ладі четвертої струни. Граємо це все два рази. Повільно.
Перший акорд А. Другий лад на третій, четвертій та другій струні. Ось так вниз, вниз. Також можна притискати одним пальцем, якщо вам вдасться. Так, що перше звучало. Ось мені так вдається. Але не завжди. Два рази граємо цей А. Далі дивний акорд D add 9. Ось так він ставиться. Це не типовий акорд. У нас другий палець на другому ладі третьої струни, другий палець на третьому ладі другої струни та четвертий палець на четвертому ладі четвертої струни. Граємо вверх, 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 вниз, потім вниз, вверх. І повільно воно ось так виглядає. Чотири рази. Далі знову А два рази. C дієз. Ось так він ставиться. Нам необхідно, щоб в цьому акорді звучала шоста струна. Ось така фа. І тому він такий трошки незручний, але він дуже підходить, ну, в цій акордовій послідовності. Четвертий палець на четвертому ладі п'ятої струни, третій палець на третьому ладі четвертої струни та другий палець на другому ладі другої струни і бере на першу. По всіх струнах. Буде так. Далі. Фа дієз мінор. Бере на другому ладі, третій, четвертий палець на четвертий лад п'ятої та четвертої струни. Вниз, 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 вверх. Наступний акорд BM minus 5. Це такий як DM, тільки з басом C. Це буде ось так. Перший палець на першому ладі першої струни, четвертий палець на третьому ладі другої струни, третій палець на другому ладі третьої струни та другий палець на другому ладі п'ятої струни. Вниз, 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 вверх. А.
І перший палець на третій струні перший лад, третій палець на четвертій струні другий лад та другий палець на другому ладі п'ятої струни. Вниз, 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 вверх. І А. Повільно все разом. Далі програш складається з двох акордів. Ось цей D9, який вже був. Граємо вниз, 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 вверх. Потім DM at 9. Третій палець на другому ладі, на другій струні третій лад. Перший палець на другому ладі третьої струни та другий палець на третьому ладі четвертої струни. Вниз, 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 вверх. Коли ми граємо другий куплет, то в ньому вже немає цього, а ось така штучка. Просто DM at 9. Угу. І далі грається ще раз ті самі акорди для того, щоб вийти на приспів. І вже не граємо оцю середню штучку, там, де D at 9.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Перший акорд D. Ставимо другий та перший палець на другий лад. Перший та третій струни та третій палець на третій лад другої струни. Граємо вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Далі А. Далі знову D написано, але мені подобається його грати ось так. Тобто я переношу оцей другий лад. З першої струни на шосту і виходить ось така от штучка. Інколи граю з першою струною, воно нормально звучить, інколи без неї. І вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх.
Акорд А. І тут дуже дивний акорд А, дріб G sharp. G sharp, G sharp, G sharp. Береться ось так. Тобто я поставив баре, А, притиснув четвертий лад на шостій струні і заглушив п'яту струну. Ось так він грається. Було. Можна так. Наступне. F sharp minor. Він вже був. C sharp minor. Баре на четвертому ладі. Третій, четвертий палець на шостий лад. Угу. Та другий палець на п'ятий лад другої струни. Бій такий самий. Далі дивимось тут три стовпчика акордів, тобто різні закінчення відповідно. Спочатку ось це перше, за другим разом друге. А в кінці, після соло гітарного, там два рази йде B, E, і потім знов перший стовпчик BM, BM7 та BM7 minus 5. Отже, перше закінчення. BM, BM7, BM7 minus 5. У нас тут вниз BM, як грати? Як грати BM? Баре на другому ладі. Та третій, четвертий палець на четвертий лад. Четвертий, третій струни, другий палець на третій лад другої струни. Вниз, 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 вверх. Піднімаємо четвертий, буде BM7. Вниз, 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 вверх. BM7 minus 5, ви вже знаєте. Угу. Разом. Друге закінчення BM і A. І на соло. Та останнє закінчення B. Це баре на четвертій, третій та другій струні, на четвертому ладі та другий лад на п'ятій струні. Отак. Вниз, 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 вверх, вниз. Вниз, вверх.
Закінчення B і A. Закінчення B E. Увесь приспів з першим закінченням. Повільно. Після першого приспіву йде такий хід, тут є у нас акордовий. Баре на 10-му ладі. Перша, друга та третя струна. Далі баре на дев'ятому та 10-й лад на другій струні. Сьомий лад на першій струні та 10-й лад на другій, третій струні. Потім просто 10-10 на другій, третій струні. Повільно звучить ось так. Уїу. Баре на другому ладі. Четверта, третя та друга струна граємо четверту, четверту, третю, четверту, третю, другу. П'ятий лад на другій струні. Знову другий лад на другій струні. Четвертий лад на третій струні. Другий лад на третій струні. Ще раз повторюється. Далі. Все повторюється. Двічка, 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 двічка. П'ятірочка на другій струні. Далі цікавіше. Двічка на третій струні. Два рази. Двійка на другій, двійка на третій, двійка на другій. Баре на п'ятому ладі. Друга струна та перша.
Усім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один у коментарях, якщо ви навчились, які ви нікому не ставите. Також пишіть коментарі, я на них чекаю. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково напишіть. Всього найкращого. Па-па. Бум.